Земельні паї, які не оформили їх власники першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, можуть передати в комунальну власність громад. Про це Суспільному розповів Олександр Гнітецький, інженер-землевпорядник. За словами Олександра, у дві тисячі третьому році прийняли закон України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв.
Зважаючи на те, що з дві тисячі третього року розпоч-, розпочалася ця вся процедура, є люди, які досі не зробили, тобто які досі не приватизували, не виділили свої земельні частки паїв, земельні ділянки, не присвоїли кадастровий номер, не отримали, або як колись це було, державні акти на право власності, там з кадастровим номером чи без.
Саме ці невитребувані земельні паї можуть передати у комунальну власність, але навіть після передачі власники землі можуть повернути її собі, каже Олександр.
Протягом семи років, навіть з моменту, коли вони заберуть такі ділянки в комунальну власність, вони не мають права їх передавати у приватну власність, крім тільки передати, власне, тим людям, які мають право, тобто власникам сертифікатів. Для цього, щоб у нас не вийшло, що у нас дуже великі території по Україні пустують без своїх власників, да, і обробляються в незаконний спосіб, не приносять дохід місцевим бюджетам, державі там і, наприклад, власникам, да, чи орендодавцям цих ділянок. Таким чином була прийнята ця норма, яка мусить з часом просто вивести, щоб у нас було або державна земля, або комунальна, або приватна.
Сергій Паламарчук, начальник відділу земельних відносин та екології Станишівської сільської ради, розповів, що в Станишівській громаді чотири тисячі п'ятсот паїв, відсоток невитребуваних паїв – три відсотки.
На території сільської ради у нас сто тридцять два невитребуваних пая, які ще не оформлені. Ну, в процесі люди частково оформляють, це в загальному десь три відсотки.
Навіть якщо власники паїв сьогодні розпочнуть оформлення своїх земель, місцеві землевпорядники не зможуть оперативно отримати цю інформацію, каже Сергій Паламарчук.
Саме основне це, що немає доступу до публічної кадастрової карти. Ми не бачимо наповнення кадастру, що робиться. Те, що люди, те, що розробники розробляють документи, стараємося максимум інформації, що вони нам надавали, щоб наповнювати свою базу.
Щоб не втратити право власності на пай, землевпорядник Олександр Гнітецький радить протягом року його оформити. Якщо ж власник невитребуваної земельної частки або його спадкоємець не оформив право власності на земельну ділянку, то буде вважатися, що він відмовився від одержання паю. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.